Ліга чемпіонів, ПСЖ АРСЕНАЛ. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо матч відповідь між командами ПСЖ та АРСЕНАЛ. Розберемось, які найкращі ставки можна взяти на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, які варіанти ставок обираєте ви, та додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратись в цьому матчі. І не забувайте про лайк на удачу, щоб на Лігу чемпіонів у вас все зайшло. В першу чергу варто відзначити, що перший матч був для ПСЖ досить вдалим, рахунок 1-0 після Лондона уже для них досить комфортний. І в домашньому матчі ПСЖ може зіграти більш стримано та більше на захист, більше на контроль м'яча, не давати простору для АРСЕНАЛА, не давати можливостей для АРСЕНАЛА і тим самим зіграти на те, щоб вийти до фіналу Ліги чемпіонів. Я брав в експрес прохід АРСЕНАЛА та прохід Інтера. Такий експрес має низькі шанси зараз на успіх, тому що АРСЕНАЛ після першого матчу програє ПСЖ за підсумком першого матчу з рахунком 1-0. Тим не менш, за коефіцієнт 4,50 я все ж трішки грошей докину на прохід АРСЕНАЛА, і якщо удача мені поспіхнеться, то буде чудовий плюс по цій ставці. Також в моєму телеграм-каналі пройде конкурс на 20 тисяч гривень на Лігу чемпіонів. Обов'язково приймайте участь. Минулого тижня ми розіграли 15 тисяч гривень. Тому, щоб не пропустити розіграш, підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. В моєму телеграм-каналі виходять всі ставки від мене абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів. Загалом все максимально корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі. Ну і перейдемо до основних ставок на цей матч. Я взагалі вважаю, що цей матч буде максимально обережний і з перших хвилин АРСЕНАЛ не буде йти відігруватись. Я очікую, що буде більш стримана гра і АРСЕНАЛ візьме оці помилки першого матчу до уваги, коли вони на старті першого тайму одразу ж пропустили гол. Це все була провина того, що АРСЕНАЛ ще не встиг згрупуватися і не був готовий до того, що ПСЖ буде атакувати з перших хвилин. Дембеле просто пройшов з центра поля до чужої штрафної, віддав пас на Кварацхелію, і там уже розіграли досить гарний гол. Я вважаю, що в цьому матчі такого не буде, і ПСЖ також буде грати більш стримано, і в першому таймі ми побачимо невелику кількість моментів. В першу чергу я вважаю, що варто взяти на перший тайм тотал менше 1,5 за 1,51. Звісно, коефіцієнт не дуже високий, але це виглядає надійно, тому що, як і в першому матчі, я очікую, що буде не більше як один гол. І насправді АРСЕНАЛ поки що не виглядає на ту команду, яка справді спроможна відігратися, але все ж АРСЕНАЛ в першому матчі свої моменти мав, і мав він більше тиску, більше моментів саме в другому таймі. І ПСЖ в другому таймі також частіше вибігали в контратаки, більше пробивали по воротах суперника, але вже під кінцівку матчу там вже АРСЕНАЛ грав в футбол І ПСЖ захищався. Я вважаю, що якщо рахунок буде незадовільний для Арсенала в другому таймі або для ПСЖ в другому таймі, то саме в другому таймі ми побачимо більше тиску від однієї з команд. А цей тиск точно буде, тому що АРСЕНАЛ уже програє в один м'яч. При нічийному результаті АРСЕНАЛ буде йти відігруватись. Якщо АРСЕНАЛ зможе відігратись, тоді ПСЖ вдома захоче вирвати прохід до фіналу в основний час, і тоді вже ПСЖ ввімкнеться в те, щоб тиснути на ворота суперника. Тиск на ворота суперника переважно тягне за собою, по-перше, удари, по-друге, кутові. В першу чергу я готовий поставити на тотал більше 4,5 кутових у другому таймі. Таку ставку можна буде поставити в лайві, коли ти вже бачиш, як проходить матч, яка ситуація, тому ставку на кутові ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно за посиланням в описі під цим відео. Нагадую ще раз, щоб ви на нього підписалися. І також можна поставити на удари в площину в другому таймі і на тотал більше одного в другому таймі. Там потрібно буде дивитися по коефіцієнтах ближче до матчу, а ще краще ловити ці варіанти в лайві за більш високі коефіцієнти. До матчу я готовий поставити на те, що в матчі буде тотал менше 3 за 1,60. Я очікую, що АРСЕНАЛ спробує відігратися, але це буде досить обережно. Також я вважаю, що ПСЖ буде також більш обережно грати, тому що у них є перевага в один гол, і це має додавати якось впевненості для них. І ПСЖ все ж, напевно, буде більше грати другим номером, або навіть якщо ПСЖ заб'є, то тоді АРСЕНАЛ вже швидше за все якось і не зможе відігратися, і ми все рівно побачимо невисоку кількість м'ячів. Також я вважаю, що на перемогу ПСЖ за коефіцієнт 2 все ж не варто ставити, тому що тут може бути і якась нерезультативна чи результативна нічия. Тому ось такі прогнози я готовий дати на цей матч. Свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.